Radio U A Chicago.
Ми переходимо до новин з внутрішньої та зовнішньої політики України та всього світу. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, поїхали.
Президент Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт про демобілізацію строковиків. Його можуть розглянути вже завтра, про це заявив нардеп Олексій Гончаренко. Нагадаємо, він стосується військових строковиків, у яких під час воєнного стану закінчився і був продовжений термін служби.
А от Придністров'я може попроситися до Російської Федерації. Раніше з'явилася інформація, що наприкінці лютого невизнане Придністров'я може попросити Путіна про приєднання до складу Російської Федерації. двадцять восьмого лютого у Придністров'ї планують вперше за вісімнадцять років провести з'їзд депутатів усіх рівнів, і саме там нібито можуть звернутися до російського диктатора про анексію регіону. Однак у ГУР стверджують, що поки ватажки невизнаного регіону не збираються просити диктатора Путіна про офіційне включення до Російської Федерації.
Польська влада анонсувала на понеділок переговори з фермами вперше за тридцять років. Мета – домовитися з аграріями встановлення певної дорожньої карти, час для вирішення наступних проблем, тому що це не політична дія, це стратегічна дія, яка має втілитися в те, що через два місяці таких проблем не буде. Отож, власне, процитувало польське радіо заступника міністра сільського господарства Польщі Міхаїла Колодзейчака.
Отож, як наслідок, урядовці Польщі та України зустрінуться у Варшаві двадцять восьмого березня задля розв'язання проблеми блокади польсько-українського кордону. Польський прем'єр-міністр Туск, про це повідомив він, відхилив запрошення президента України Володимира Зеленського про урядову зустріч саме на кордоні, заявивши, що краще проводити ці перемовини на технічному рівні, щоб урядова зустріч мала не символічну цінність, адже нам не треба символізму у відносинах. Нам потрібні конкретні пропозиції у питаннях ринку та сільського господарства. Це не потребує проявів доброї волі, але потребує важкої роботи, додав прем'єр.
А тепер про підтримку України. Отож, комітети Європарламенту підтримали виділення п'ятдесят мільярдів євро для України. Про це заявила депутатка Віола фон Крамон. Депутати підтримали довгострокову допомогу Україні та внесли відповідні зміни до бюджету Є С.
А Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги для України. Майже двадцять шість мільйонів доларів виділять на навчання українських військових, гуманітарну допомогу, відновлення та закупівлю боєприпасів. А також Данія анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на суму майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
А ось Бундестаг відхилив постачання ракет «Таурус» Україні. У Бундестазі відбулося голосування щодо першого подання опозиційних партій. Пропозиція, яка також передбачала постачання «Таурус» до України, була відхилена, йдеться у повідомленні. Зазначається, що лише сто вісімдесят два депутати підтримали пропозицію, натомість чотириста вісімдесят виступили проти, п'ятеро утрималися від голосування.
Ну і не можемо не трішки не згадати про Сполучені Штати. Байден зустрівся з родиною Навального. Через шість днів після повідомлення про смерть критика Кремля Олексія Навального Джо Байден зустрівся з його вдовою та дочкою Юлією та Дашою Навальними. Зустріч відбулася у Сан-Франциско. Зазначимо, що Даша Навальна навчається у Стенфордському університеті, що знаходиться неподалік. Спадщина мужності Олексія житиме в Юлії та Даші, а також у незліченній кількості людей по всій Росії, які борються за демократію та права людини, йдеться у заяві президента. Нагадаємо, що завтра Білий дім збирається оголосити про новий пакет санкцій проти Росії, який є відповіддю на смерть Навального.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Не переключайтеся, оскільки після рекламної паузи Дмитро Галан поспілкується з імміграційною адвокаткою Ольгою Наконечною.
Radio U A Chicago.